Стався, ти не вшанувала.
Тепер ви співайте.
Кінець давайте.
Я не вмію.
Грицю, Грицю, до роботи, Гриця порвані чоботи. Грицю, Грицю, кахи, кахи, нездоров. Грицю, Грицю, до телят. Гриця ніженьки болять. Грицю, Марусі, зараз, зараз, хай зберуся. Є, є.
Молодець! Молодець!
У неділю, У неділю, понеділок
Молодець! Я ти вже співав, давай другу.
Назбирала зілля.
Це дурна пісня, співай другу.
Хорошо. Яку?
Тепер ви співайте.
Косив Яську пшеницю.
Я не вмію.